Е, На сесії міський голова розповів про те, що є ініціатива повісити прапори на першому поверсі тих військових частин, яким ви, місто надає допомогу, і сказав, що цю інформацію може більш детально розповісти керуючий справами, тобто ви.
Угу. Так.
Коли це буде і що це буде?
Е, я вам зараз можу показати фото приблизно, як воно е, може виглядати. І зараз покажу.
А скільки цих прапорів ви вже порахували?
Да, в нас є їх зараз е, п'ятдесят сім. Ну це не всі, е, не всі прапори, не всіх частин, яким ми допомагали. Е, Серед них ми їх коли проінвентаризували,
А де ви плануєте їх повісити?
от в вестибюлі по обидві сторони рецепції.
Вони не влезут.
Вони всі не влізуть, да. Там влізе, ми порахували, е, вийде з одної сторони двадцять один і з іншої двадцять один. Ну, це так. І то ми їх будемо розміщувати тут, дивіться, вони в один ряд стоять, а ми порахували, щоб вони отак ішли, тобто в півтора ряда, і то вони всі не влізуть. Ну, частину ми, значить, роз-, розмістимо тут, на цих прапорів, а іншу частину, е, ну, будемо шукати інше місце.
А коли планується це?
Ну, ми зараз ук-, уклали договір на виготовлення от такої, е, с-, ну, стойок і с-, і, і, ну, такої конструкції.
Стоїк.
Е, Мебельники виготовлять нам таку конструкцію під колір рецепції, щоб воно співпадало і з, м, з такими флагштоками, ну, декоративними. Е, уклали договір найближчий, ну, вони вже займаються виготовленням і, е, найближчий час ми.
Тобто в цьому місяці воно вже з'явиться на Кременчуку.
Ну, не готовий сказати, чи точно в цьому місяці, ну, найбли-, е, протягом місяця вони з'являться, це точно.